Так, громадо, прибув на поле із ріпачком після гороху. І то пам'ятаєте, я підсівав ячмінь. Ну, тут по дискованому з краю ріпака практично не було. Та його і зараз немає, там лисини такі. То є рядки, то нема рядків такі. І тепер спостерігаємо просто, як солдатики стоїть. Оце сходи. Спостерігаємо. Рядочки і величину ячменя. Оце був посіяний на пів, один-півтора сантиметра, на саму меншу глибину. І тепер дивимося, які дружні тільки сходи. Независимо, независимо від рядка. Де рядок у ямки, де на бугру. Всі рядочки, всі одинакові. Тобто сівалка виложила все. Ідеально, ідеально, ідеальні солдатики. Да, якби знаття було, пшеницю так би посіяв. Пшениця, бачите, трошки глибше посіяна, два-три сантиметра. І, ну, сходи отримали трошки пізніше. Ну, то есть, тут ми бачимо вже повністю, листок розкрився і все відкрилося. Так, ну що наш ріпак? Тут він, звісно, пережив все, що хочеш. І блоху, і цю, блін, як вона називається? Блоха зразу заїдала його. Потім совки, гусениці. Потім приїхав, дивлюся, тля зелена така. Коротше. Так, тут обробив вже теж імазамоксом. Я думаю, ми ще получимо горох. Так, бачу, зимуючі бур'яни вже попадали. Ну, не знаю. Виживуть вони, не виживуть після цих дощів, може й. Ну, зато хворіють. Так, горох, бачу, повідходив. Це ж після гороху. І ще тут, по ідеї, понасходе гороху. Ну нічого, будемо бачити, як ріпак себе чувствує. Коситимем з горохом. Якщо виживе, та виживе гороху, тут должно зійти ще море. Море гороху. Так, ось дивіться, вже який чудовий екземпляр вже зійшов. Ось ось сходить. Так що буде горох, вже ми його не вб'ємо нічим. Бо, ну як там, чим можна вбити горох на ріпаку? Те імазамокс устойчиве і те.
Так, ну. Пройшли, протравили мишей, ну да, цей дощ уже точно хорошо поміг, бо це ми ходили, травили після першого дощу, то так він отклигав. Ну такий був собі. І дивіться, що рядки всі майже вижили. Я, я в шокі просто. Навіть такі рядки, що був він маленький, що його просто тупо не було, типа, ну. І він все одно вже ще щось і набере, ще що тепло передають. Ну, поле так виглядає, дивіться. Та ну. Звісно, після гороху це сила. Ріпак, як вам сівозміна? Соняшник, горох. Цей рік насіяли сорок п'ять гектар уже посіяв гороху. А, дивлюсь, тут уже да. Дивіться, злачка вже видно. Де більше видно, і мазамокс її б'є. Ну це, наверно, це, наверно, щось злакове, хто його знає. Чи ячмінь? Ні, ну ще ячменя ж багато озимого було. Це ж соняшник був. Чи озимий ячмінь, потім соняшник. І в ячмені дуже багато було. Ой, в ячмені, в горохові після соняшника було багато ячменя. Ну, бачу, це ячмінь, а це ось точно злачка. Чи хто його знає, як його приділити? Чи це ячмінь так розкущився. Ну і мазамоксом побили, будемо бачити. Якщо, я думаю, що тут, тут просто жах, скільки лізе цього гороху ще. Гороху було втрати неймовірні, про відсотків п'ятнадцять точно було втрати. І то накосили, по тридцять п'ять накосили. Так, ну, показав, розказав. А, ось о точно, точно, точно ця. Це, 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 це злачка ось. Блін. Бачите? Ну, якщо ні, то весною поборемося. Ох і вітрюган. Сьогодні щось двадцять метрів в секунду. Завтра вже тихо буде. Це якась після дощу. Так, бачу, і той, той пай у мене зазеленів. Так що, якщо цей ріпак пережив, все, що хочеш. Головне, жерло його, блін, чотири рази оприскував по сто грам. І імідаклоприд, і як там, альфа-циперметрин, це ну, там кінта дуо чи щось, як, щось таке. Ну, коротше. А ось бачите, ячмінь сходить обратно. Тут ячмінь. Ще падалиці буде багато. Та ячмінь не смертельно, смертельно злачка така. Типа, Зимуюча. Так що буде в нас експеримент із зимуючим підсівом. Ну та тут край такий паршивий, може б воно й було щось, та де воно було б? Воно це тут є, воно тут, дивіться, геть нічого немає. Геть нічого немає. Все я правильно зробив, що підсів.